Отже, сьогоднішній обстріл Львова знову нагадав, що повітряна війна триває щодня. Яка тактика ворога, чи змінюються його методи та що може посилити нашу протиповітряну оборону? Ми про це говоримо із авіаекспертом Валерієм Романенком. Пан Валерій до нас вмикається. Пане Валерію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Важка сьогодні була ніч для Львова, дісталося і Мукачеву. За вашими спостереженнями, яка тактика ворога під час сьогоднішнього обстрілу Львова? І є щось нове у використанні авіації, дронів, ракет?
Ну, авіація була використана з тим, щоб запустити ракети Х сто один. До речі, значна частина з них пішла саме на Львів. В усякому разі, біля Львова протиповітряна оборона знищила три таких ракети з касетними бойовими частинами. От. І загалом сьогодні протиповітряна оборона, якщо брати, скажімо, по такий показник, як боротьба з шахедами, да, так вона досить вдало справилася, дев'яносто п'ять відсотків збито і втрачено локаційно шахедів і фальшивих цілей. Ну, з балістикою гірше, з балістикою, да, дуже добре спрацювала П П О по а, ракетам Х сто один, з дев'ятнадцяти запущених вісімнадцять збито, це цілком загалом по Україні. І е, калібри, це, значить, морські ракети морського базування, з чотирнадцяти збито дванадцять. Ну, навіть збили один кінжал. Але з балістикою зрозуміло, що коли б'ють по Мукачеву, то з балістикою боротися важко, бо, наприклад, в нас таких комплексів всього вісім на всю Україну. І не кожне місто можна ними прикрити. Ну, от загалом ситуація якась така, бо ще були, скажімо, пуски, гіперзв-, пуск однієї гіперзвукової ракети, гіперзвукової ракети по Україні. Ну, от, але там кажуть, що спис, ну, повітряні сили кажуть, що ракета не влучила по цілі, спуск загалом був невдалий, але все одно росіяни пробують запускати вже навіть не лише балістику, а й гіперзвукові ракети.
Гіперзвукова ракета звідки запускалася? Скажіть, будь ласка, пане Валерію.
З Криму. Вона з Криму запускалася.
Скри...
Львову, напевне, вона не загрожує, бо в неї і дальність там тисяча кілометрів, а чим більша дальність, тим більше кругове відхилення. Да? І крім того, це протикорабельна ракета. Вона не може запускатися глибоко по суходолу. Вона припортові міста або міста, які недалеко від моря розміщені.
Ну і сьогодні повідомили, що вперше росіяни атакували Львів ударними безпілотниками, крилатими ракетами і вперше атакували ракетами з касетними е, боєголовками. Е, чи змінилися маршрути і способи запуску ракет, дронів, які застосовує Росія, і як вони намагаються обійти нашу оборону?
Ну, за три з гаком роки, значить, нічого нового в маршрутизації ракет вже сказати щось важко, розумієте, там плюс-мінус через яке село летіли, значить, це вже таке, значить, робити висновки про зміну тактики важко в цьому плані. Але дійсно росіяни зараз стараються, вони, основна мета росіян – це вибити індустріальні підприємства в Україні. От вони почали з прифронта, почали з Одеси. А в Одесі, ну, звичайно, як в усякому великому місті, були е, міста, де серйозні заводи, в тому числі оборонні. Росіяни почали з Одеси, бо там зручно бити, можна бити і зі Сходу, і можна бити з Криму. Потім пішли прифронтові міста. Весь час діставали Запоріжжя, діставали Харків, діставали Суми, обстріли, да, звичайно, Дніпро, значить, там все, що могли з індустріальних підприємств, там знищили. Потім взялися за Київ. Ну, я живу поблизу від індустріального району, там інколи було по п'ятнадцять вибухів за ніч в цьому районі. Це не означає, що всі п'ятнадцять це були влучання по а, якимось промисловим підприємствам. Але повітряний вибух для загалом він сприймається як такий, що а, вибухнуло, де, ну, сприймається як влучання, да? Хоча в дійсності влучань там було менше половини, але було багато повітряних вибухів. Чому я про це кажу? Бо інколи йдеш по вулиці, да, бачиш, на двісті метрів зліва справа вибиті всі вікна. А вирви від ураження нема, як такої, да? Значить, це зрозуміло, що це був збита або крилата ракета, або шахед, скоріш за все, крилата ракета, якщо велика відстань. От. І вибухнула одразу в повітрі і крилата ракета, і зенітна ракета. Тобто було влучання, і через це така ударна хвиля, вона повиносила всі вікна в районі. Ну, тому зараз ще раз по Львову ціляться як по місту, через яке, по-перше, йде, значить, логістика, йде постачання наших Збройних сил, по-друге, як індустріальний центр. У Львові кілька заводів, і росіяни будуть старатися бити по них.
Так, це вже друга, друга, до речі, друга, до речі, атака, де влучило по одній тій самій вулиці Олени Степанівної. В нас наша кореспондентка там на місці буде, згодом покажемо відео. Касетні ці ракети з касетними боєголовками, в чому їх, в чому їх небезпека, в чому їх особливість? Скажіть, будь ласка, як фахівець, наскільки вони небезпечні?
Справа в тому, що вони вкрай небезпечні і вони до останнього часу були заборонені. От нам Сполучені Штати не хотіли давати снаряди з касетними бойовими частинами. Хоча росіяни використовували їх е, якнайширше. Да? Чим вони небез... ну, чим вони корисні для військових? Від них нема, не можна укритися в окопах, в траншеях. Да? Бо ці е, снаряди, вони розлі... касетна бойова частина, там є кілька типів. Ну, наприклад, е, значить, якщо прилітає Х сто один, то там є кілька видів бойових, е, касетних бойових частин. Є з кумулятивними бойовими частинами, які вражають там бойову техніку, да? По місту нема сенсу такими стріляти. А є з протипіхотними. Це такі кульки, а, значить, розміром з великий апельсин, які всередині мають вибухівку, а по периметру шарикові такі дев'ятиміліметрові шарики, як правило, ну від шести з половиною до дев'яти міліметрів шарики. От, і вони просто розсипаються. Чим вони небезпечні, що вони накривають великі площі. Ну, наприклад, фугасна бойова частина, вона впала, зробила вирву, десь в радіусі там п'ятдесят-сімдесят метрів, значить, ударна хвиля знищила все, що вона здатна знищити, там, залежно від потужності бойової частини. А касетна бойова частина накриває пару гектарів. І там такі маленькі кульки оці розлітаються, і в місті чому це небезпечно? Дитина побачить незнайомий предмет, підійде і штовхне його ногою. Все, цього достатньо для вибуху. Тому касетні бойові частини, вони розраховані, да, крім того, під кожним будинком стоять автомобілі. Вибух касетної бомби, він зрешетить е, мінімально один автомобіль, який там знаходиться поряд. В автомобілі є ще й бензобак. Це ще й може спричинити е, пожежу. Да? От. І це накривається великий, великий сектор міста накривається. Да? Я кажу про два гектари. Якщо вибух на значній висоті відбувся, там ну, мінімально на висоті п'ятдесят метрів. А інколи він і вище буває. Так? Тому, перш за все, хочу попередити львів'ян.
Е, ніко-, попередьте дітей, попередьте, значить, всіх, кого можна, не чіпайте незнайомі предмети. Просто не чіпайте. Незрозуміло що, викличте Де Ес Ен Ес. Вони приїдуть, вони розберуться.
Ну, ось фотографії, так, прошу, прошу нашу, нашого режисера вивести оце фотографії, це кульки від е, касетних боєприпасів, з тим, чим гатили сьогодні по Львову.
Так.
Е, і пан Валерій попереджає, наскільки вони є небезпечні. А шахеди, тип шахедів, тому що, бачите, от багато з львів'ян сьогодні помітили, що вони кружляли. Вони кружляли, робили кола, а потім влучали. Що це за шахеди були? В чому їх зараз небезпека, сила, міць?
А, розумієте, про сили протиповітряної оборони активно застосовують засоби радіоелектронної боротьби. Що робить засіб радіоелектронної боротьби? Він, він не дає шахеду зв'язатися з супутником. Він не може уточнити своє місцеположення, бо шахеди летять не просто на, на місто Львів. Вони летять у конкретній будівлі в місті Львів. І для того, щоб туди влучити, їм потрібно знати їх координати і а, спікірувати на ціль, саме от на ту ціль, яка запрограмована в їх навігаційній системі. А якщо працює РЕБ, зв'язок переривається, тому шахеди можуть зробити кілька кіл а, в сподіванні, ну, програмно можна записати так, що поки нема зв'язку, кружися над місцем, де приблизно ти маєш влучити. Ну, таким чином, таким чином, значить, можна пояснити отаку поведінку шахедів. Можливо, кружляли не шахеди, можливо, кружляли гербери. Зовні вони, скажімо так, відрізняються лише швидкістю і звуком мотору, двигуна. І там, і там стоять, значить, поршневі двигуни, але у шахеда він гучний, п'ятдесят кінських сил, а у гербери всього п'ять кінських сил. Ну, от сьогодні, наприклад, півтори години гербера кружляла над Києвом серед білого дня. От, це ж те, треба ще буде поговорити з повітряними силами, як вони це допустили. Але вночі у Львові могли кружляти і не шахеди, могли кружляти гербери. Гербери не несуть практично а, жодної шкоди. Це пінопластова фальшива ціль, яка може розбити скло тільки прямим влучанням. То, але вона здоровенька така, вона десь, ну, у мене на роботі є така гербера, значить, вона там понад два метри з розмахом крила і приблизно а, біля двох метрів довжиною. От, але там маленький двигун.
І звук такий самий, як від шахеда.
Ні, схоже, там інше, інша тональність звуку.
Бачите, мусимо...
Теж, теж мотоциклетний двигун, мопедовий двигун, да? Але інша тональність, ну, кілька разів почути. Я, на жаль, не можу вам <laughs> відтворити ці звуки. Да.
Ну, бачите, ми мусимо, мусимо вдаватися, такий час живемо, що мусимо вдаватися і знати такі тонкощі. На жаль, удар по Мукачеву. Ну, це вперше прилетіло в Мукачево, Закарпаття, най, одна із найспокійніших областей. Як ви пояснюєте, куди цілив ворог?
Значить, ворог знайшов або індустріальний об'єкт, або складські якісь комплекси, де накопичується якась критично важлива або бойова техніка, або, ну, росіяни інколи били по ринках. Значить, там по, по одеських ринках, в Дніпрі по ринку, вони неодноразово в Харкові, вони не, не, неодноразово спрямовували туди удари.
Ну,
Що конкретно, значить, там було уражено а, в, власне, в Мукачево, ну, важко сказати, розумієте, бо це, ну, як правило, це не оголошується. Це не можна оголошувати, бо росіяни тоді будуть знати, що їх удар був успішним. От. Тому, скажімо, пізніше дізнаємося, що там було уражено, і я не думаю, що це для слухачів критично важлива інформація.
ну, але ну, сказали, що там було американське підприємство. <laughs> Сподіваємося, що після цього, може, Трамп перестане заколисувати Путіна, а нарешті введе санкції. Скажіть, наскільки реально очікувати посилення авіаційної складової П П О від партнерів? Чого нам найбільше бракує, щоб захиститися від цих атак? Ну і після таких атак, звичайно, зростає потреба в розвитку власних ударних безпілотників. Скажіть, яка ситуація в нас зараз з цим?
Ну, по ударних безпілотниках ситуація непогана. Ми от за останніми повідомленнями знову наше Міністерство оборони написало, що воно кількадесят нових типів ударних безпілотників взяло на озброєння. Крім того, значить, здається, двадцять чотири нових типи. Крім того, Міноборони повідомляло, що в нас взяті на озброєння, ну зараз стоять на озброєнні щось біля пів, біля півсотні різних типів о, зенітних дронів. От для нас це дуже важливо. Ну, от, наприклад, до Міноборони повідомляло, що допустило до експлуатації двадцять п'ять дронів-перехоплювачів. Це зенітні, власне, дрони. От. І я думаю, що е, значна кількість шахедів, які е, прямували до Львова, не долетіли саме завдяки нашим зенітним дронам. Це нова компонента в нашому, ну, як нова, вона використовується приблизно, щоб збивати розвідники, використовується з кінця минулого року, а щоб збивати шахеди, ну, десь з березня-квітня нинішнього року. Тобто там потрібно для того, щоб збивати шахеди, потрібна була більша швидкість і більша бойова частина у цих безпілотників. І вони були модернізовані, зараз активно використовуються в наших Збройних силах.
І ще на завершення, пане Валерій, не можу вас не спитати про ракету «Фламінго». Сили оборони випробували вперше далекобійну ракету «Фламінго». Україна виробляє по одній ракеті «Фламінго» щодня, заявили, невдовзі це все зміниться. Можете розказати, що це за, що це за ракета, в чому її особливість і наскільки, наскільки успішно пройшли випробування, якщо ви знаєте?
Ну, за офіційною інформацією, такі ракети вже випускаються і вже по одній на місяць там потихеньку застосовуються. Да? У всякому разі, так казали про ракети «Довгі Нептуни» і про нашу балістику, і пишуть, що була, ну, повідомляли, що було випробування ракети «Фламінго». Те, що вона випускається один на місяць, одна на день ракета, ну, <laughs> тут, розумієте, трохи таке спрощене формулювання. Справа в тому, що закладається одразу серія ракет. І вона може випускатися тиждень, два, три тижні одна ракета, да? Але кожного дня буде випускатися по одній ракеті. Завершиться збірка однієї ракети. І поки що офіційно кажуть, що а, значить, поки сподіваються до жовтня а, наростити випуск до семи штук на день, і це вже серйозна кількість. Ми вже можемо з такої кількості ракет, значить, робити масов... ну, не масовані, а робити групові пуски по якихось цілях в Росії. З такої кількості мінімально одна-дві ракети, напевне, прорвуть російську протиповітряну оборону і уражать ціль. А як я вже розказував, ця ракета несе, ну, вибачте, не по вашому каналу, да, неодноразово по інших каналах розповідав, що там бойова частина понад одну тонну. Ну, сьогодні повідомили, що там бойова частина а, має понад тисячу сто кілограмів. Причому повідомила пані, яка, ну, пані Ірина Терех, яка, власне, керівник виробництва в фірмі Firepoint, яка компанія Firepoint, яка, власне, займається випуском цих ракет. Тобто ракета, яка уразить об'єкт бойовою частиною вагою тисячу кілограмів, від цього об'єкта, якщо це промислове підприємство, залишаться одні самі уламки. Впаде стеля, якщо це цех, впаде стеля і частково обваляться стіни. Тобто наші безпілотники здатні робити дірки в даху, а тут буде просто знищений цілий цех. Якщо це е, критичний цех для виробництва, підприємство на рік мінімально стане, по, і там треба буде не відбудовувати, а розчищати місце і починати будівництво знову. Ну от якось така ситуація з цією ракетою. Ну, по інших параметрах в неї дальність три тисячі кілометрів, швидкість і інші льотні характеристики типові для крилатих ракет. Там крейсерська швидкість там вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот кілометрів на годину.
Максимально дев'ятсот п'ятдесят кілометрів, але максимальна швидкість застосовується лише на режимі старту.
Коли, коли можна буде очікувати, <laughs> побачити результати роботи ракети «Фламінго»? Дуже б хотілося, щоб Україна давала відсіч і відповідь те, як росіяни б'ють по нас, щоб вони відчули те, що переживаємо ми, кияни, і сьогодні Львів. Пане Валерію, дуже...
Ну,
Так, кажіть.
да, будь ласка.
Е, так, ну, коли, коли можна очікувати? Коли можемо побачити вже застосування «Фламінго» по території ворога?
Коли на ворожих пабліках почнеться вий. Розумієте? І я, моя точка зору, що не ми маємо повідомляти, не наші медіа мають повідомляти про застосування нових ракет, а російські медіа. От тоді ми можемо підхопити цю хвилю і пояснити, що яким чином прилітало, якщо це буде вигідно нашим Збройним силам. Якщо ні, ми довго використовували, значить, невідомі типи ракет, невідомі типи дронів. Якось такі формулювання. От.
Угу.
Але ще раз кажу, про застосування нових зразків зброї треба дізнаватися з ворожих пабліків або, пере, скажімо, передруківок з ворожих медіа.
Так, от тільки за цим треба стежити, так, і хочемо, щоб найшвидше в них там почався.
Ні, за цим не треба стежити, за цим спеціально навчені люди, вони вистежать. На телеканалах, я вас і на інтернет-каналах, є люди, які відслідковують ворожі пабліки, вони й повідомлять. Але забігати поперед паротяга, ну, не бажано. У нас вже була, розумієте, на жаль, нема часу, і була прикра історія з українською балістикою.
Добре. Пане Валерію, дуже дякую за включення. Вперше в програмі «По мануфактурам» на нашому каналі Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Будь ласка.
Дякую вам. Тихого, спокійного вечора і мирної ночі.
Да, на все добре, навзаєм.